Доброго раночку, чи вже дня. Ну, в нас десь 10 годин. Мабуть, 10, да. Ось, я сьогодні трохи заспала. Ну, як заспала? Ні, я вже давненько проснулася, але ж якось не можу проснутися, <laughs> як кажуть. Ой, у нас сьогодні, ви бачите, що, йо-моє, у нас такий вітрюган, такі пориви. Ну, зараз начебто і ні, бачите. Ось. Але як задує, як задує, воно так літає все тут аж, ух, аж страшно. О, а я тільки дивилась новини, ну, всемірні чи як там. Ось, то в Китаї там, боже, що в Китаї твориться. Там торнадо цей, там все цей клас, все зриває, все літає. І <laughs> виходжу на вулицю, у нас теж, воно, бачите, що тепло, ну, сонячно сьогодні. І навіть 20, 20, да, рівно, рівно 20 градусів показує. Але такий вітрюган, що це капець просто. І він, знаєте, нічого-нічого, потім поривами так. У нас воно там тріпає цю, як парабар'єр, чи що воно там таке. О. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Коротше, жесть, одним словом. Ось. Я ж кажу, нічого-нічого, потім як задує, як задує. Що прямо капець. Так. Эти собака моя барабака. Скажи, на улице солнечно, хорошо. Хочу гулять. Так. Що в нас? Що в нас? Киця поїхав сьогодні понеділок, але зайчик поїхав далі Саші допомагати. Бо вчора вони мало зробили, ну ми ж поїхали то в церкву, то то, то сьо. Ось, ну, вчора треба було йти. В будь-якому случае, хоч і праздник, ну, як кажуть, я ж кажу, якщо просять люди допомоги, то відмовляти не можна. Ось то хорошо, що вони вчора пішли, бо якщо, ну, він пішов, бо якщо б оцей такий вітер вчора був, вчора і так вітряно було, але не такий, що прямо капець. О, то вони б нічого не встигли зробити, якщо б вчора такий вітер був. Тим паче, що в них там ці балки вверх треба підіймати. У нас, бачите, ми такі більш пологі криші робимо, що там на тому домі ми більш пологу кришу зробили, вона в нас гостріше була на старому домі. І тут ми теж робимо такі більш пологі криші. Нам чердачне поміщення це не дуже важно. А Саша робить таку високу кришу, бо Він хоче ще там, ну, потім зробити, типа як, ну, ще кімнату. Ну, не знаю, це не зараз, але вже з планами на майбутнє, як кажуть. О. Ми теж колись хотіли зробити другий собі поверх, туди-сюди, а потім почали, як кажуть, реально дивитися на вещи. Боже, такий шум, отам такий шум стоїть, божечки. Прям таке, знаєте, як завивання. Ух. Оттуда вітер іде з тої сторони. І прямо капець сюди надвигає. Такі величезні дерева, воно прямо їх воно так колише, що аж страшно, щоб не зламало. Там воно кажеться, що невисокі дерева, але ж вони в кручі ростуть. Тобто там ще 2 метри туди вниз. Ну, поняли, да? Тобто вони огромедніші, считайте. Воно стовп, а вони ще вище стовпа, а ще туди вниз в кручу 2 метри. Ой, коротше, зайду сюди, бо зараз буде дуть. <clears throat> Так отож. Вчора прийшов Саші ще на допомогу хлопчик ще один, то вони таку роботу трохи поробили, але не встигли. Тому Саша сьогодні взяв вихідний собі, вже щоб доробити ту кришу, там докручувати, прикручувати якісь балки, не балки, щось там треба. Вони, виходить, в суботу багатенько зробили, вони всі цей маурлат, це саме такі тяжкі, важкі доски позатягували вдвоєм. А вчора вже прийшов хлопчик на допомогу, то вони вже там теж оці, ну, саме, ну він там щось знімав, я, мабуть, вже і виложила, що він там знімав, я ще не дивилася. Тільки буду зараз монтувати.
Так, ну що, сьогодні другий день. От, криші. Вчора ми з Сашею зробили всю потолочку. Ось він тільки докрутив пару уголків. Залишилось йому. І сьогодні у нас вже троє. Ось. І ще до нас підключився один хлопець. І це дуже добре. Сьогодні втрьох буде гораздо веселіше. Рішили все-таки, бачите, думали лестницю поставити, а потім щось туди-сюди прикинули, що з лестниці буде дуже низько. То собираємо зараз ліса. Ну, хлопці собирають, я поки лестницю собрав. Ось. Собирають ліса. Зараз поставлять ліса. І будемо коньок ставити з лісов. Ось. Так буде гораздо, я вам скажу, веселіше і легше. Так що так. Ну що, діло двигається. Пообідали. Ось тепер дуже складно працювати. <laughs> <laughs> Ось, але вже, бачите, намалювалась криша. Ось така. Ось така гостра. Там буде добротна комната. О. Доски потихеньку йдуть, як бачите. Отак от. Ну що, ребятки, нелегкая эта работа, я вам скажу, <laughs> из болота тянуть бегемота. Ну що поробиш, робимо потихеньку, потихеньку, бо, блін, дуже, дуже складно наверху, я вам скажу. Там, виходить, висота на коньку 3, 3, 3,60, ну або 3,30 від потолочної балки. Ось. Сама стропіліна 5 метрів, 5 і випуск, ну почти 6. Ось. Так що, блін, я зараз тут на землі спустився, бо почали спочатку там підрізати. Потім я спустився і почав підрізати вже, поняли, по місту. Бо, виходить, ми піднімали туди доски наверх, ну, стропільну. Піднімали наверх, наверху там дуже мало місця. Почали підрізати, блін, поняли, що це все фігня. Тому я шаблон спустив на низ і почав різати на низу. Ріжу, ставлю, подаю хлопцям. Вони, коротше, ставлять, закріпляють їх. Ну, так ідемо потихеньку. Ну що, на сьогодні все. Оба! Якась часть стропіл є. Получається, осталась менша часть. Тут дві є. І там 5 є. Осталось три. Три, ну, коротше, три штучки. Ось, хотів показати закат, але щось він не дуже виден. Не видно його, да? Камера не показує телефона. Так красиво там. Просто супер. О. А, і там було розове, але там вже немає. Кажу Сашки, було б тут класно, блін, зробити эту <laughs> кукуху <laughs> з балконом. То вид би, оце, коротше, він хоче все повирізати, повирубувати. Це тут таке воно сливняк таке, знаєте. Наче спочатку і нічого страшного було, знаєте, а потім каже, що треба все вирізати, очищати, щоб було тут красиво. То я вам скажу, тут тоді відкриється дуже, дуже гарний вид. Ось. Ну, на город, туди-сюди. Та й взагалі на город, на місто. Ось, просто видно тільки, бачите, тільки в цьому все промежутку. Ось, а отам річку видно нашу оту. Ну, те, що у нас видно, поняли? О. Все, коротше, попрацювали. Завтра будемо продовжувати.
Монтувати. О, та сьогодні ще пішов. Що ти вже яку паличку тянеш? Боже, де ти вже її взяв, уже воно тяне. Уже воно тяне, все. Йому треба срочно ці палички.
То він ще пішов сьогодні. Як вони там на той криші будуть сьогодні лазити, я не знаю. Вона ще гостра, така висока. У нього криша виходить. Ну, коротше. А, я ж казала, що ми <laughs> теж колись планували робити там і другий поверх, і може і там якесь щось зробити, там туди. А потім <laughs> почали дивитися реально на вещи. Що, по-перше, це дуже дорого. А по-друге, ну, знаєте, я кажу, все життя стройка — це таке діло. Встигнемо, не встигнемо. Зараз такий час, що, знаєте, якось треба планувати більш. Коротше, нам хватить цього першого поверха, а вже Даша, якщо захоче, то може. Якщо в неї буде велика сім'я, то може вона і захоче там другий поверх зробити собі, ну то там нічого такого страшного нема. КРИШУ розкрив, достроїв, зробив. Тим паче, що Коля робив і фундамент, і все-все-все під нашими спальнями там на вірочку, як кажуть. Добрий, що можна ставити второй этаж буде. Але я думаю, що Даші не треба це буде. Тут і так велика хата виходить у нас, нафіга. Козє баян, як кажуть, да? У нас велика кухня буде, у нас гостєва і дві спальні, то я думаю, що цього достатньо для сім'ї. Коротше, це таке діло. Уже Даша, буду, думаю, сама буде розбиратися, що їй далі робити тут. Ми вирішили з кицею робити так, щоб воно було гарно, класно, воплотити свої, так сказати, мрії в життя, встигнути їх воплотити. <laughs> Встигнути насолодитись цим ще життям, якщо вийде, в цій новій кухні. І, в общем-то, ну, якось так. Ой, дівчата і хлоп'ята, дивишся, що в світі твориться, то і вже і страшно становиться. То, що в нас війна, то понятно. Це взагалі дуже страшно. А те, що ще в світі, там затопило, там торнадо, там ці, як вони називаються, господі, землетрясіння, за Дашу за ту переживаю кожен день. Тут дзвоню, кажу, так, у вас там все нормально, господі, та ж Турція вічно від цих землетрясінь страждає. Коротше, <laughs> думки сьогодні в мене. Що ти там жереш, а ну? Де ти її знайшов і що це таке взагалі? Що це за паличка? О, це ми обрізали нашу цю івушку, вербу. Мені написали вчора, це ж я поздоровлювала всіх з вербною неділею, каже, то ж не верба, ну, верба з котиками. Та ні, ну це ж верба. Це кручена верба у нас, така сама.
Можна любу вербу брати. Тим паче зараз ці всі котики вже все, вони вже відквітували, так сказати. Весна в цьому році дуже рано почалася, то вже немає тих котиків. Там обичну вербу, саму простячку продавали біля церкви. Ну, щось я ось так вдома зрізала та й зрізала, нашу мені. Ось. А як батюшка сказав, ой-ой-ой, такий гне, що можна хоч чим угодно, хоч і з березою приходить. Ой, коротше, так, трішки туди, трішки сюди, в общем, Олька, як завжди зранку, да? Цибульки так я і не посадила в суботу. Вчора нельзя було, сьогодні буду думати, десь їх присаджу. Стоять вони у мене, закалюються, вони вже в мене скоро квітами пойдуть, блін. З розсадою вирішила я її не трогати, не пікірувати, бо ще почитала, подивилась ці відео, по тоє, по сьоє, залишила її на свій страх і ризик вже повністю і ночувати на вулиці, і все-все-все. І потім буду висаджувати. Я подивилась, тут Таня каже, та що ти це її вже виставляє, і хай вона закаляється окончательно. І потім вже її в земельку. Я кажу, маленька. Каже, нормально, піде. Чи ти будеш в стаканчик, каже, її пікірувати? І вона буде в тебе в стаканчики набиратися сили, теж на вулиці стоять. Чи ти її зразу в землю посадиш? Я теж так подумала. Я її занурю прям добре в земельку, по самі ну, листики. І все, і буде мені добре. Але ж думала сьогодні це зробити все. Ну куди? Такі вітрюгання ще, може після обіду вітер десь стихне, та цей. Та піду висаджу її, бо по такому вітрюгану садить такі маленькі ростики. Ну, бачите, які вони в мене. Вони тонесенькі, але вже якось такі плотненькі, знаєте, якщо брати, так плотненькі. Мало, мало їм місця. Так, ви що тут, сухі? Ні, вологі, вологі. Добре. Мало їм тут місця. Бачите, стаканчики дуже-дуже маленькі. Це я большу глупость зробила, що в таких маленьких стаканчиках посадила. Але ж, рекомендують садити в невеличких. От десь от таких ось. Вона краще розвивається. Тобто їй ну, треба бути така, знаєте, таке маленьке таке місце для розвитку. А потім вже, коли корнева система вже набралась, вона там вже гарна, тоді вже її там в землю пересаджувати. То начебто і правильно зробила, а начебто і що? І що тепер? Вже її треба в город садити, бо тут вже все, корнева повністю все заповнила, і вже треба. Так, коротше, тут в мене воно трішки начебто підросли.
Ну, ось, то ці теж буду висаджувати, та і все. От ті самі маленькі, хай вони ще посидять тут. Але ж почали щось. Ну, бачите, то вони взагалі були ніякі. А це начебто почали на вулиці. Потроху. Це таке от. Фігня, фігня. Ну, може, щось і буде. Ой, коротше. Все, оце отаке відео у нас сьогодні. Що я вам по вітру покажу, не знаю. Зайка поїхав, собачки гуляють, вітер повсюду гуляє. І все, і що. На вулицю камеру з собою вряд ли візьму, бо, ну, разве що там на таймлапс, на ускоренки писати. Коля сьогодні воно собачі іграшки всі повикидував, каже, задолбали, блін, з цими іграшками. Гля, опять він ту паличку схватив. От йому именно вона нравится. Зараза маленька. Каже, ці волосаті іграшки вже задолбали. Їх треба постирати, потрусити. Ось, ну я ще буду коли стирати вже собачі, там ці тряпки, пеленки, їх на місце, я ж тоді буду їх стирати. Бо потім після цих всіх іграшок треба эту пральну машинку, оце антишерсть включати. Ой, на. Антишерсть включати. А ця антишерсть 3 часа вона ганяє ту машинку, це дуже довго. Коротше так, все. Пішла я теж щось поїмо. Поїмо. <laughs> Покушаю сама, сама, саменька буду їстоньки, бо киця швидко поїв. І каже, все, я полетів. Чим швидше поїде, тим швидше приїде. Вчора задолбаний приїхав, я навіть його не знімала. Такий він ніякий приїхав. Каже, блін, і лице обвітрив, і взагалі, і заморились вони дуже. Ну, коротше. Так що так. А, дівчаткам всім дуже-дуже велике дякую, хто мені відповів на питаннячко, що треба оці від тюльпанів палки обрізати. Все, зрозуміло. Палки обріжу, листя залишу, поки вони не пожовкнуть. Все, дякую, дякую, дякую вам велике. Я так розумію, що це можна і з нарцисами робити. Те ж саме. Обрізати оці всі палочки, оставляти тільки листики. Дякую вам всім за поради, бо, ну, я ж кажу, що буває, є час залізти в інтернет, це подивитися, а буває зовсім нема часу, щоб, знаєте, залізти і якось все время забуваєш, біжиш повз тюльпани, така, о, блін, треба подивитися в інтернеті, що робити з цими палками. Поки туди-сюди добіг, все, забув. А так ось питаннячко вам задала, ви раз написали, ой, дякую велике, тепер буду знати. Боже, Річ, кинь ту палку. Чув? Засранець.
В мене сьогодні всі горшки поуносило, оці в'ю, понесло, і полотенце, і горшки, все, я все сюди його быстро під стол засунула. Тут хоч не так вітер гуляє. А то ловила оці всі горшки по всьому цьому. Ой, бачите, банку треба забрати, бо якщо вітер, ой, десь дуне добре, ще й упаде і розоб'ється. Так, все. Всім доброго раночку, всім гарного дня. У нас понеділок. Така неділька перед Паскою, як кажуть. То вже треба і прибиратися потроху. Мабуть, я сьогодні, якщо така буде погода, вийду тільки цибулинки посаджу. Що їх там садить? Шмак-шмак посадив та і все. І буду по хаті прибиратися, мабуть. Бо, ой, чистий четвер — це чистий четвер, а прибирати треба багато чого. Бо знаєте, як воно все, то на городі, то то, то сьо, то хто там ту пыль витирає. То везде пыль треба протерти, там подивитися, може, штори постирати. Боже, як мені Івушку жалко, цю вербочку мою. Хоч би її не зламала. Кошмар. Що твориться, га? Це ж надо. Жесть. Жесть. Так, всім доброго-доброго раночку. А ще буду їстенький, так, це борщик. Я в цьому прямо в маму пішла. Вона у мене без борщу жити не може. І я. Чим старше становлюсь, тим більше люблю борщ. Так що такі пирожки. За борщик з зеленою цибулькою, трішки петрушки, чорний хлібець і буде ням-ням-ням. Кайфуй, кайфуй, кайфушки, кайфуй, кайфуй, кайфушки. Кайфуй, кайфуй, кайфушки. О, такие вот лягушки. Ты жопа усата. Эх, и кицька, жопа усата. Да? И кайфовала, кайфовала, хорошо тебе. Після укольчиків, да? Ну, так, конечно же. Видно, что выздоровела кошка. Здорова, да? Все добре в неї. 3 дні укольчики і все. Як новенька. Що? Де ти там? Скажи, а я? А я? Я теж муркоша. Я теж муркоша. Да. Що це? Кицьке, усе внимание. Кицьке, усе внимание. Непорядок, непорядок.